Всім привіт! Дякую, що завітали. Я Оля. І сьогодні я хочу почати цикл відео інвентаризація моєї косметики і нові формати Project Pan. Я вирішила почати з тіней, тому що це найбільш така обширна категорія в моїй колекції. І найближчим часом я не планую собі нічого купувати. Мабуть, зараз немає такої палетки, яку б я шалено сильно хотіла. Мені достатньо того, чого в мене є, і навіть забагато <laughs> того, чого в мене є. Тому я і буду починати Project Pan. І десь приблизно півтора-два місяці тому я починала pan those eyeshadows для того, щоб поставити якусь крапку в минулому проєкті. Для початку покажу, які в мене результати склалися за цей час. Тож, давайте подивимось. І, власне, <laughs> цих результатів у мене небагато, тому що, як показує практика, мені подобається взяти одну палетку, нею користуватися і закінчувати тіні, а не доходити до дна в якихось рандомних рефілах, які мені випали. Але є рефіл з шести, які мені випадали, і трьох, які я обирала. В одному мені вдалося дійти до дна, це з ось цієї палітри Наташа Денона My Dream. Ось цей відтіночок, я думаю, вам буде зараз помітно дно в ньому. А, такий відтіночок для кутика очей, дуже швиденько я в ньому дійшла до дна, тому ось тут є результат. І також ще є один відтінок, в якому я дійшла до дна, але це не з тих відтінків, які мені випадали в проєкті, а з ось цієї ось палітри. Цей рожевий відтінок, який я сюди перепресовувала. Тут є дно, воно вже дуже навіть помітне. Зараз я користуюсь на щодень ось цим рожевим і ось цим фіолетовим відтіночком. Вони гарно працюють в парі. І ось тут також є досить таке велике, гарне дно, і <laughs> у цього відтінку навіть є всі шанси, щоб я його закінчила. І також за цей час в мене закінчилось кілька рефілів, і про них я розказувала в звіті по Project Pan. А власне закінчилося в мене Знову ж таки, з цієї палітри, ось сюди я перепресовувала монотіні від Essence, закінчився відтінок Dreamer і... А, Dreamer, здається, не було, коли я починала проєкт. Закінчився ось цей фіолетовий відтіночок Vision з палетки Natasha Denona, який я сюди перепресовувала. І закінчився відтіночок Wild Child. Отож, місяць чи півтора місяці тому у мене записано на вересень, будемо рахувати місяць. У мене було сто шістдесят п'ять рефілів тіней, враховуючи п'ять однушок. Із них у сорока трьох рефілах було дно, і це було двадцять шість цілих шість сотих відсотка. І на даний момент у мене сто шістдесят два рефіли в колекції, тобто мінус три. А кількість рефілів з дном сорок п'ять, що складає двадцять сім цілих сімдесят вісім сотих відсотка. Доволі таки <laughs> хороші результати. І тепер, щоб це відео зовсім не було таке <laughs> мега коротеньке, я покажу кожну палітру, подивимося, скільки в ній відтінків і скільки рефілів з дном, а, власне, вже потім розкажу, які будуть правила мого оновленого проєкту. Почнемо з ось цих найстаріших палітр в моїй колекції. Це Roxy Color Burst. Тут лише один відтінок замінений. А, ні, два. А так вона майже в такому ж стані, в якому була, ну, можливо, не зовсім. Добре, тут кілька відтінків замінені. Мабуть, оцей ще я замінювала. Вона майже в такому стані, як була з самого початку. Найменше змін зазнала з тих всіх моїх палітр, які я колись перепресовувала. Але зараз не про це. Тут вісімнадцять рефілів, і з них раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рефілів з дном. вісім з десяти. Досить така яскрава палітра, на щодень я таке не ношу. І я залишила її в своїй колекції, а раптом захочеться якихось яскравих макіяжів. Наступна палітра – це повністю перепресовані тіні, старенькі від Revolution. Я їх перенесла свої такі улюблені відтінки в одну палітру і назвала її Favorites для себе. А більше схожа на збір якихось <laughs> рандомних відтіночків. І тут також вісімнадцять рефілів, і з них лише у трьох є дно.
Так, потрібно було показати Unruly, Influence і Intervention. Ці три рефіли з дном. Наступна палітра Goddess. Тут п'ятнадцять рефілів, і в жодному з них немає дна. Є відтіночки, якими я користувалась, намагалась дійти до дна. Тут є навіть заглиблення, але якось вона дещо обділена моєю увагою. Це дюп на Natasha Denona Gold Palette. Мені цю палітру на день народження дарувала Валя. І сама палітра мені дуже подобається, але враховуючи те, що я зараз намагаюся закінчити інші тіні, то цій приділяю досить таки <laughs> мало уваги. нуль з п'ятнадцяти. Наступна, я вже буду йти так по порядку, як вони в мене лежать на столі. Це палітра Plain Jane від Adept Cosmetics. Дуже гарна палітра саме таких яскравих, мультихромних, дуохромних відтінків. Палетка-прикрашалочка. Тут дванадцять рефілів. І влітку мені дуже подобається наносити одразу кілька шимерів на повіко. Це виглядає дуже гарно, вони переливаються між собою різними кольорами. Але до дна мені вдалося дійти тільки в одному відтінку, ось в цьому десятому. Тому один з дванадцяти. Далі палітра Norvina. І ось ці два відтінки з неї вже не оригінальні. Тут було чотирнадцять рефілів, на даний час залишилось одинадцять. І в усіх одинадцяти, в усіх, майже усіх, крім ось цього Dazzling, помаранчевого цього відтіночку, тут є дно, тобто десять з одинадцяти. Як на мене, чудовий результат. Звісно, якщо матові <laughs> це повністю моя заслуга, то шимери мені трохи поколупала мала. Але менш з тим, десять з одинадцяти мають дно.
Наступна ось ця палітра. Це не Venus ікс ес, тут в мене рефіли від Nabla, і я не рахую їх як монотіні, я рахую, власне, як а, таку повноцінну палітру, тому що тут, мені вдається, здається, вдало підібрані відтіночки, які поєднуються між собою, рожевий з бордовим, два таких бускових відтіночки, сіренькі для затемнення бускових, і ось така прикрашалочка блакитний відтіночок. І тут шість рефілів, і в жодному з них поки немає дна. Так, <laughs> якось так. Наступна палітра Наташа Денона My Dream. Тут загалом п'ятнадцять рефілів і знову рефіли один, два, три, чотири, п'ять. Але ось тут є малесеньке-малесеньке дно в кутику, тому я буду рахувати як шість. Хоча це, скажімо так, складнощі перепресування самої палітри. Але ось буквально один дотик пензля і дно видно краще. шість із п'ятнадцяти. І це вже скільки сім палітр, майже <laughs> половина моєї колекції, але враховуючи, що я показувала більш-менш великі палітри, залишилися в основному маленькі, то це вже навіть більше, ніж половина колекції. Далі палітра Ретроградний Меркурій від Huda Beauty. Тут вісімнадцять рефілів загалом. І до дна я дійшла в десяти. Ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І, власне, після Норвіни це одна з найбільш дірявих палеток в моїй колекції. Остання велика така палетка Наташа Денона I Need a Nude. Вона, мабуть, одна з найновіших в колекції. Тут всього п'ятнадцять рефілів, і лише в двох із них є дно в відтінку Sheen, красивий такий сяючий відтіночок, і у відтінку Mesh, відтінок для розтушовки на щодень, власне, тому в них і дійшла до дна.
Наступна палітра Hello Kitty. Тут чотири рефіли, тут змішано два відтіночки, але я рахую їх як один, і в двох з них є дно. Теж не стільки моя заслуга, скільки мала поколупала, але менше з тим. Палітрочки від Наташа Денона і не зовсім, тому що тут намішані різні відтінки, наприклад, ось ці два відтінки тут не рідні. На п'ять рефілів. Це у мене така ось палітрочка теплих червоненьких відтінків. п'ять рефілів, в жодному немає дна. Більш фіолетова така палітра, п'ять рефілів. Тут ось цей і ось цей відтінки не рідні. І знову ж таки в жодному відтіночку немає дна. Тут вже трошки веселіше. Тут п'ять рефілів і в одному з них є дно. Теж така ось бордова гамма. І найбільш така літня з цих палітр. Тут в одному рефілі є дно. Ось в цьому. І є всі шанси найближчим часом дійти до дна в ось цьому м'ятному відтіночку. І остання палітра. Вона останньою прийшла в колекцію. Я вже розповідала, що купила її за якісь там смішні <laughs> двадцять п'ять гривень, тому що один відтінок був повністю розбитий. Цей рефіл з глітером я не рахую, але поки я його ще не виколупала, не хотіла, так скажімо, бруднитися. Тут п'ять рефілів, ось раз, два, три, чотири, п'ять, і в жодному з них поки немає дна. І п'ять монотіней, які є в моїй колекції. Це ось ці дуже гарні сяючі від, від Міша. Дуже мені подобається і колір, <laughs> і це пакування. А, такі милі, обожнюю їх. Тут є дно. Ще один сяючий відтінок, дуже гарний, від Sephora. Користувалась я ним небагато, тут дна поки не видно. І три відтінки від L'Oreal. Ось такий світлий відтіночок. Поки що я майже ним не користувалася, тому що закінчувала інший такий світлий розтушовочний відтінок. І ще два відтінки Вірніше, це один відтінок, але він у мене в двох екземплярах. Ось такий, його можна як для розтушовки складки, так і для затемнення, для денного макіяжу використовувати, і навіть як бронзер. Тому я, в принципі, залишила собі обидва ці рефіли. Що ж, ми з вами подивилися всю мою колекцію тіней, так, без свотчів, тому що я вже стільки разів робила на них свотчі, ну, немає сенсу витрачати на це час. І тепер я розкажу про, власне, правила мого проєкту Project Pan, Pencils, Eyeshadows, називайте як хочете. Я вирішила, що для мене незручно обирати якісь рандомні тіні і доходити в них до дна. Тому що в мене може бути інший настрій, мені захочеться якимось відтіночком користуватися на щодень, і я дойду до дна зовсім в іншому відтінку. Тому, а, так, і ще мені подобається закінчувати тіні, а не просто доходити в них до дна. Тому я ставлю собі за мету закінчити декілька відтінків і деяких дійти до дна. І я так думаю, що у мене сто шістдесят два рефіли. Я б хотіла закінчити принаймні дванадцять рефілів, так, скоротити до ста п'ятдесяти. І, звісно, ті, що я буду закінчувати ті рефіли, які вже є з дном. І дійти до дна в сімнадцяти, для того, щоб ось в мене хоча б третина рефілів була з дном. Я не обмежую себе в часі, зробити це за місяць, три місяці, там, чи півроку, рік. Коли вдасться, тоді й вдасться. І думаю, що результати я буду показувати щомісяця, якщо в мене буде час і настрій це робити. Буду показувати, що мені вдалося закінчити, чи в чому дійти до дна. І я думаю, що зараз після відео я сфотографую всі свої тіні, всі свої палітрочки, як вони виглядають на зараз, щоб потім можна було вставляти порівняльні фото, коли я буду показувати свої результати. А на цьому в мене, власне, все. Дякую вам за перегляд. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. До зустрічі! Можливо, до зустрічі в нових відео.